Всім привіт! Боже, скільки я не знімала відео? 2 дні. Ладно, пропустимо цей момент. Хочу вам розказати одну історію перед тим, як ми почнемо з головною темою цього відео. По-перше, мій CapCut сказав мені Auf Wiedersehen, тобто до побачення, і він перестав працювати. Просто не то, що він перестав працювати, <laughs> я тепер не можу нормально дістати відео з того застосунку, тому що вони хочуть, щоб ось тут, ось тут, ось тут чи ось тут була ця позначка, зроблена в CapCut. Мені це заважає, я не хочу такого мати. Когось це не тривожить, а мене це колишить. І мені це не подобається, я не хочу мати цього. Тому зараз я буду монтувати відео через свій ноутбук. Але все ж не так просто. Коли я монтую через свій ноутбук, якість дуже погіршується. І тобто зараз, наприклад, я знімаю, мене видно супер-дупер файно, а в ітогі вийде якась повна фігня. Головне, щоб відео виходили. Це найголовніше, щоб вони просто виходили. І тому не зважайте на якість аж так, тому що я знімаю на iPhone 13, який охерительний, файна камера у нього. Мене файно видно, зараз бачите, у мене там воно на мені фокусується ззаді, воно розмите, тому що це iPhone, він розумний хлопчик, вони все продумали, щоб Катюшечки нормально було знімати відео. Головна тема цього відео – це підсумки 2024-го. Я довго думала, як почати на це відео, а в итоге придумала. Набрехала вам тільки що, нічого я не придумала. Коли я ставлю собі якусь ціль на кожен рік, там 2022, 2023, 2024, я ніколи цієї цілі не доб'юсь. От тупо, наприклад, у мене є ціль, яку я вже ставлю пару років підряд, і фіг там я її добиваюсь. Тому я вирішила, що в цьому році я взагалі собі цілі ніяких не буду ставити. Тому що оце, знаєте, напряг, блін, мені ж це треба зробити, треба зробити. Я могла б досягнути цієї цілі, але я була сильно ленива, і мені було просто лень. Тому я подумала, чого я досягнула в цьому році, що я в цьому році такого файного зробила. І трошечки пунктів у мене назбиралось. Ну, наприклад, в цьому році я побувала в одній новій країні. Так, це не дуже багато, порівнюючи з минулим роком, тому що в минулому році це було десь 6 чи 5 нових країн. Але все рівно це ліпше, ніж 0. Тому що так, я була 2 рази в Німеччині, з того, що в Німеччині я була Місяць майже один, тобто це дуже багато. З цього місяця один тиждень ми їхали в road trip, тобто на машині ми їхали з Вупперталя до Берліна, і ще з Берліна до не Магдебурга, а як це називається? Росток якийсь, коротше, це на Балтійському морі. Тобто я ще на Балтійському морі побувала, я побувала в Берліні, в Вупперталі. А суть в тому, що в Берліні я навіть якби не мріяла потрапити, але так якось вийшло, що потрапили, і я взагалі, ну, я вам сказала, що я про це навіть не мріяла. Не то, що я не мріяла, я знала, що це колись станеться, але не знала, що це станеться так скоро. І мені дуже сподобався в Берліні, я дуже хотіла це побачити Бранденбург Тор, оці ворота. Дуже гарно, ми були, знаєте, оці golden hour, коли воно вже такі, не то що сутінки, але вже темніло. І це було дуже неймовірно файно, гарно. І, коротше, у мене тут навіть фоточка є, боже, яка вона гарна. I think I'm going to cry. Окей, друге, моя подорож, там, де я ніколи не була, це Швеція. Як ви можете знати, я вчу шведську і, ну, це файно було побувати в країні, якої мови ти вчиш. Дуже складно сказати це. Але я бувала в Швеції, мені дуже сподобалось. Ми були в Кальмарі, Карлскрона і на Оландії, Уланд. Це такий великий острів, під'єднаний до Швеції. Дуже там файно було, я дуже багато назнімала відео. До сих пір не виставила всі їх відео на YouTube, але зато я всі ці відео змонтувала вже, і остання п'ята частина буде скоро на моєму каналі. Боже, я тільки що вспомнила, що я ще зробила в цьому році, але до цього ми ще дійдемо. Що ще? Ну, звичайно, я купила собі мікрофончик. Ну, це було найбільш таке найліпша покупка, яка зробила в цьому році, тому що з цим мікрофоном реально просто як життя покращилось. Ну, і не то, що навіть життя, і відео мої покращились, і TikTok, і взагалі все. Мені дуже сподобалось. В цьому році щодо контенту, то я 5 тисяч на моєму другому каналі, у мене вже нарешті 5 тисяч. Я 4 роки вже на тому каналі сижу, і нарешті 5 тисяч ми добили. От, і я дуже рада, але тепер я не знаю, що тут знімати. Але буде колись там виходити, щось їм там вкидувати. Шкода, що лайфстайл нікого не цікавить. Дуже шкода, тому що сюди я стараюсь знімати дуже файні відео, але, на жаль, нікого це не цікавить і не цікавить моє життя. Але сподіваюся, що вас цікавить. <laughs> От. Але я думаю, на цьому відео збереться, ну, максимум 48 переглядів. Так я думаю. Окей, на більше я не розраховую.
Окей, let's skip it. Контент іще. Я знімала серіал в Shorts Beneath the Roses. В половині липня CapCut сказав, CapCut, він зробив так, що тепер я не можу зробити субтитри автоматичні. І він сказав, що це тільки для Pro. Угу. Тобто, ну, нема субтитрів. Тепер у мене та глупа watermark стоїть. Ну, тобто комбо. Це просто комбо. Тобто CapCut, ну, він. Я його ненавиджу. От тобі CapCut. Suck my. Ну, 100 підписників на Kaskowska теж файно. Я в цьому році собі виробила, не виробила, виробила нові окулярки. Тепер я виглядаю ось так, отакий от я. Але зараз у мене лінзи і плюс окуляри, прям воно уф, мене, коротше, відсунуло. Ну ладно, окуляри чіткі, я тепер ходжу майже кожен, кожен день в окулярах я ходжу. Сьогодні щось на мене нахлинуло, прям я захотіла одягнути лінзи, тому в лінзах я. Але в окулярах я виглядаю молодше, мені це дуже багато людей кажуть. Комусь подобається, комусь не подобається, більшості подобається. Дуже, дуже багато людей кажуть, що я просто виглядаю як вчителька, але що, якщо я дійсно є вчителька? І переходимо до наступного факту. Мене порекомендували як корепетитора, як репетитора. Я дуже була рада, тому що мій минулий учень, його батько, точніше, він каже, що ви така файна, файна, от у мене є знайомі, типу, вони там шукають собі репетитора, от, чи не хотіли би ви взяти собі нового учня? Я кажу: "Звичайно, я би хотіла взяти собі учня, давайте, можете давати мої контакти, типу, без проблем". Мені написали, і ми ось вже півроку займаємось хлопчиком. Ну, я так зрозумію, що їм дуже подобається, тому що вони навіть просять нові, більше занять. І я дуже рада, що людині так подобається. І виходячи з цього, наступне досягнення мого року, це я закінчила аж три курси. З того два англійських і один англійською. Я взяла курс англійською на вчителя. Тобто я вчилася ставати вчителем. Різні такі методи, підходи, різні стилі, там, коротше, все, як вводити нові слова, нові, коротше, то. І, в общем, так вам скажу, цілий листопад я цим займалась, це було дуже складно. Але, в принципі, якщо от я зараз закінчила цей курс, і мені просто немає чим зайнятися. Я просто сижу і плюю в потолок. Блін, чим мені займатися? Реально, тому це займало мій час. Я дуже рада, що я його закінчила, тому що нас було 26 людей, які взяли цей курс, і закінчило всього 19. І я I'm really proud of myself that I finished this course. Тобто я дуже Собою пишаюся, що я взялась за це і я закінчила це. І закінчила я на 84%, отримала оцінку Б. Моє завдання було, тобто у нас було 16 тренінгів по 2 години, тобто 32 години вже йдуть просто на тренінги. Потім іще треба було подивитися 5 уроків записаних і проаналізувати їх, побувати на 5 реальних уроках, що я теж зробила. 5 домашок мені треба було зробити. Ага, літературу читати, зробити reading diary, в course diary, щоденник курсу і щоденник читання. Тобто читання — це ти маєш прочитати дуже багато літератури, там з тижня на тиждень, а щоденник курсу — це там у тебе якісь питання ідуть, і які ти маєш відповісти. Найліпше це правильно відповісти, так? Ну і останнє, що там було, це, звичайно, у мене був ментор, яка мені допомагала з цим всім. Тобто у неї була своя група, і мені дуже пощастило з часом, на якій у мене була ця група, тому що це була 19 година, вівторок, четверг. І тобто в ці 2 дні у мене нічого не було, і я думаю: yes, yes, я виграла це життя, мені дуже повезло, мені повезло з рівнем, тому що це був B1. І я, коротше, я взагалі так пишалась цією лотереєю, що так вийшло, тому що ви ж знаєте, я ще ж в школу ходжу, мені треба ж робити уроки, мені треба там то-то, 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 то-то. І вечір мені не підходить найбільше. А при тому, що це був вівторок і четвер, це взагалі муа, перфекто було. І що з цією групою? Я должна була подивитися два уроки і зааналізувати два її урока. А також мені треба було провести три фрагменти по 20 хвилин: warm-up, reading і vocabulary. А також мені треба було провести 45-хвилинний фрагмент уроку. Що я зробила? Я не дуже пишалась собою, тому що зі мною не співпрацював мій той ноутбук. Дуже багато лагів було, якщо б не technical issues, то було б набагато все краще, а так він мене тупо підставив. Скотиняка така. От. Але нічого, я закінчила на 84%, це дуже добре. Тому я вже як третій рік репетитор, і я думаю, це дуже було добре рішення взяти цей курс, тому що, по-перше, він був безкоштовний як для учнів того ж онлайн-школи. Зараз я вам про неї більше розкажу. І по-друге, мені це дійсно треба було. Тобто я хотіла мати якусь базу, що можна потім робити, так? І це було ультра-мега файне рішення, що я вирішила взяти цей курс. Боже, I'm so proud of myself, що я думаю просто наперед. Хоча це дуже <laughs> рідко так виходить.
Друге, що я вам хотіла сказати. Тобто, сам курс. Я була учнем цієї школи протягом 8 місяців. Я взяла курс B2, а потім C11. Закінчила той C1, але, чесно кажучи, я вважаю, що в мене немає C1, звичайно, у мене B2+, і до цього я притримуюсь, і у всіх тестах, які я проходжу, теж там виходить B2+. Тому мене влаштовує B2, тому що я без проблем можу комунікувати з людьми, like, without any problems. And that's the main point, щоб розмовляти з людьми без проблем. Воно якби time consuming, тобто це займає час. По-перше, я писала, ну, на прикладі іншого зараз курсу вам покажу. Слово, definition, приклад речення і переклад. І так з кожним словом. І на кожній темі там по 10-15 слів. І це треба все зробити. Тому це займало час, треба було ще це <laughs> вчити. Але я думаю, якщо я це прописала, то вже трошечки щось там заложилось в тій голові. І коли я бачу це слово, я думаю: блін, це ж було на курсі, ну це ж було, ну чого я цього не пам'ятаю? Понятне діло, що я не все запам'ятала. Але нічого страшного. Буває. Ну, тобто я ж не робот, щоб все запам'ятовувати теж. А ще то, що пов'язане з цим курсом, я ходила на так звані speaking club и. Почнемо з speaking club, який я ходила літом. Я познайомилась там з дівчиною. Точніше, це було так. Вона сказала: "Oh, I like dancing." Вона сказала: "Я люблю танцювати." Я така думаю: "О, а що ти танцюєш?" Нас, коротше, сперли разом в breakout room. І я така думаю, і ми такі почали болтати, типу, про ці танці.
Танці, люблю всякі співи. І ще я люблю відео знімати. Я так розвиваюсь, вчу мову.
Вот, і ми дізналися, що ми обі любимо танцювати, потім якось розговорились, ну і все. А потім на наступний тиждень я бачу, що хтось на мене підписаний. От хто, не можу я зрозуміти. І я потім така думаю: блін, блін, ну воно ж совпадає ім'я та нік. Щось якийсь coincidence, походу, є. Ну, як оказалось, вона мене висталкерила і підписалась на мій інстаграм. І я була така: "Wow, not bad". Тому що ми обі по 16 років, ну тобто, блін, we are meant to be. Ну і все, ми почали спілкуватися. Тобто я знайшла собі подругу. Друге. І там я ходила кожен тиждень, кожен вівторок на Speaking Club одної такої дівчинки з Нігерія. І знаєте, що я вам скажу? Там я чилила. Оце був мій comfort place. Not every time, but I liked it. Тобто оця дівчина, яка вела його, була дуже файна, тому що вона з Нігерії. Ну і файно було, да? Ну там дуже багато мемів, коротше, є, то ви щас нічого не поймете, що я сміюсь. Але людина, яка подивиться це відео, вона знає, про що я кажу. І там мені написала така дівчинка, яка трохи від мене старша, їй там 19, а мені було на той час 16, і вона написала, типу, "Hey, you're such a good girl", like, ой, окей, може не так. Може, не так вона написала. Типу, що я файна дівчина, я крута, типа, може дати мені там якусь інсту чи щось такого. Я така думаю: блін, нічого собі, комусь я понравилась, тому що я завжди про себе такої думки, що я можу бути annoying, kinda. But вона мені сказала: "Ні, ти вообще крута", типу, і що? І вже ми 4 місяці спілкуємося. І майже кожен день, ну, ми майже кожен день спілкуємось. Звичайно, у нас теж були ссори, але ми продовжуємо спілкуватися. І, блін, я тебе дуже сильно люблю. Ich liebe dich, meine Freundin. І отака от історія. Тобто на курсах англійської я знайшла собі друзів. Ну, і ми файно, мені лайкають сторіс, ми спілкуємось, созванюємось, такі, типу, "Hello, hello, how are you doing?" І, ну, я прямо дуже тішуся because of this fact. Окей, наступна моя ціль. Це не то, що ціль, просто то, що мені таке дивне, то, що я раніше не робила, це я наростила собі ногті. Не ці, тому що ці просто тіпси. Але в Німеччині ми пішли і наростили ногті. Скажу вам так, що ця робота не була найкраща, тому що сам ноготь вийшов отакенний, він такий був грубий. Але знаєте, те, що воно взагалі було, знаєте, ну, місяць трималось, просто воно ніяк не відліпиш, порівняно з цими, наприклад. Так? Дуже мені подобалось, я пишалась цим. І I liked it, like, I enjoyed it, I would say like that. Начну спочатку. В цьому році, і в минулому теж, але в цьому році я дуже багато почала сидіти на такому сайті, як Nick2Me. Nick2Me – це анонімна голосова чат-рулетка. Ну і знайомилась там з різними людьми, а познайомилась з одним москалем. Я спілкувалася з ним, напевно, десь 3 тижні. Не буду вдаватися в подробиці, що там було між нами. Нічого не було, ну, тобто ми просто спілкувалися. І я дуже багато часу на нього витрачала, тобто там по 7 годин в день. Ми з ним розмовляли там по 6, по 5 годин. Ну, тобто це дуже багато, а найгірше, що людина була просто пуста. Я вам дуже не раджу спілкуватися з пустими людьми. Тобто люди, які не займаються саморозвитком, нічого не роблять в своєму житті. Все, що він робив, це грав в доту. І грав в доту, ну і все. Він нічого не робив. Тобто я ходжу в спортзал, танцюю, створюю контент. То я ж чим займаюсь, чимось займаюсь, вчу мови, так? А він нульовий, просто пустий, немає. І от з цього виходить, що з ним немає про що поговорити. Просто я йому задаю питання, він не вміє проводити діалоги. Тобто я йому задаю питання, а він такий відповідає на нього, а мені, ну, ти можеш задати мені теж назад питання. Тобто, ну, ви розумієте, як іде діалог. Тобто питання, відповідь, питання, відповідь, питання, відповідь, питання, відповідь. Отак ведеться правильний діалог. А тут було питання, відповідь, питання, відповідь, питання, відповідь. І це було дуже погано. Ну і, в общем, так вийшло, що мама дізналась про це, що ми з ним спілкуємося. Обурена вона була. І прийшлось закінчити спілкування. Чому я не жалію? Тому що немає про що з людиною поговорити. Немає ніяких ні спільних тем, ні просто тем. Дуже тяжко розмовляти з людиною, яка... Ну, ви розумієте, про що я кажу. Я така людина, яка дуже сильно прив'язується до людей, і я дуже швидко прив'язуюсь до людей. От, ну, не знаю, чому так. Не знаю, чому так. Треба, напевно, це пропрацювати з психологом нашим школьним, але мені лень туди ходить, я вже як рік собі обіцяю піти туди, але все ніяк не дойду до того кабінету психолога. Ну, і що я вам хочу сказати? Я постійно про нього думаю. Ми, типа, ну, перестали спілкуватися, він дуже швидко відповідав на повідомлення, і я така думаю, ну, ми пару раз пробували обірвати контакт, але потім знову повертались, і тут уже прям, ну, через 2 тижні, там, 2-3 тижні вже буде школа. Ну, треба вже якось, тому що я не зможу з ним спілкуватися, тобто все, що йому треба було, це з кимось поговорити, він там бив, що не мог забити, там якусь футболку її тримає, якусь резинку тримає, йоли-пали, якийсь, блядь, долбойоб. Не хочу я про нього зараз вспоминати. Вот, і щоб забутися від того всього, щоб воно уйшло з мого голови, щоб трошки на щось інше свою концентрацію перевести, а не про те, щоб думати про якогось долбойобу. Я вирішила переключити свою концентрацію на щось інше. І тут мені попалась така штука, як книжка. О, господи. Переключилася на книжку The Love Hypothesis. Вона у мене прочитана була десь до 70-ї сторінки, і я думаю, ну треба її закінчити вже нарешті. І я її закінчила за 3 дні.
А тут, ну, 400 сторінок. Тобто я за 3 дні прочитала там, це ще за 4 дні, ладно. Тобто там прочитала я 300 сторінок за 4-3 дні. І я така думаю, а я взагалі не читаю. Я взагалі не читаю. Читати — це зло. Ні-ні-ні. Це для мене наказання просто. Я ж не буду ніколи читати. Нафіг мені ті книжки. Бан. Забанити книжки. Нафіг, нафіг. До побачення книжки. І <laughs> якось так вийшло, що я вспомнила про існування іншої книжки. Люди з буктока мають знати, що це за книжка. Як ви бачите, <laughs> трошечки є тут позначок, трошечки, ну, чуть-чуть так. Так, по кайфу, знаєте. Я прям думаю, ох, так, це моє. Я просто взяла це і схрумала цю книжечку. Це друга книжка, яку я прочитала. А тут, на секундочку, вже 500 сторінок. Тобто за 8 днів я, по-моєму, прочитала цю книжку 500 сторінок. Для мене це було вже бум, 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 бум. Пф. Тобто я її прочитала з великим кайфом. Хто знає цю книжку, той знає цю книжку. Воно не написано тут, але вона 18+, тут дуже багато сцен. Самої, як такової, plot там немає. Але пофіг. Мені, дякуючи цій книжці, я захотіла читати далі. Прикиньте. А тут я спеціально думаю, у мене була мотивація дочитати до 16 розділу, тому що я знала, що тут буде. І я купила цю книжку, знаючи, що там є одна цитатка, одна фразочка. От, до речі, тут теж якісь є помітки, але спочатку я помічала ось так. Отак. Але потім я вирішила вже помічати ось так, і мені тут теж не дуже понравилось, тому що воно все неровно зроблено. Ну і ладно. Тут я вже старалась більше, мухомори в цукше. Ну, вона мене просто ввела в запой, этот застой. Я нічого не читала після неї, тому що, по-перше, почалась школа, по-друге, я така думаю, блін, я щось почну читати, мені треба в школу літературу читати, коротше. Не хотіла я після неї читати, тому що я дуже розстроїлась, бо кінцівка була така з'їджена, мені вона не сподобалась. Вона просто, знаєте, так, що як будто вже час виходу тікав, і їй треба було щось вже написати, і вона така: все, отстаньте від мене. Ну, але дякуючи цим книжкам, я почала тратити ультра дуже багато грошей через те, що я не почала купувати книжки.
Показати вам свою колекцію? Це мій стіл, а тут моя бібліотечка маленька. Маленька бібліотечка. І тут вони в два ряда стоять, щоб ви понімали. Там ще ззаді книжки. Не знаю, чи видно, але там видно, вон книжка. Ну, коротше, вот така от фігня малята. Ну що, а я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайкоси, лайки, вподобайки, сердечка, коментарі пишіть, підписуйтесь на мій канал. І всіх я вас побачу у 2025 році, в другій четвертині цього віку. О, господи, як це було складно сказати. Всім до нових зустрічей і всім bye-bye!